Так, друзі, я почав піднімати закидача. І мені щось кажеться, що тут є рибина, я його зацепив за гілку, за гілячку, щоб показати вам рибку. Ну не знаю, чи там є щось, чи немає. Наверно, нема. Але ні, щось є. Щось є, друзі. Сом! Друзі, це сом. Капець. За день такий сом. Оце да. Оце да. Коб він хоч не відірвав. Мене тут дуже, дивіться, який апаратик. Оце да. Ох ти, ох ти, ох ти. Може зійти. Може зійти. Може зійти. Але я постараюсь його взяти зараз. О, не можу. Не можу справитися з цим монстриком. Є. Є, друзі, монстрик. Монстрик попався. Монстрик мій. Оце да. О, оце краса, друзі. Ви тільки гляньте. Оце красавчик. А я прийшов до закидача і бачу, що напевне є риба. Напевне є. І він є. Я дуже задоволений. Так, все, я його звільнив. І ось дивіться, оце краса. Да, кілограм чотири, п'ять повинен бути. Оце, друзі, да. Я дуже задоволений. Я думаю, що це вже розмір такий, якого можна брати. Я знаю, що ви напишете, що випусть. Але не обижайтесь, ну, скоріше всього, я його заберу. Випускати не буду. Так, друзі, прийшов я до цих своїх ще двох закидачів, закидушок. І буду їх провірати. Не сміття, гольє і всякий разний мусор. Більш нічого. Але вже я і так задоволений, витяг соміка. У нас стоїть теж, напевне, без нічого. Один живчик на місці, одного немає. Ротанчик помер. Так, друзі, вже я буду їхати додому. Вже я поставив всі свої закидачі. Не позбивало більш нічого, це одного соміка я зловив. Це дуже прекрасно, це літній сом, це, да, це незабутні почуття. Я дуже задоволений. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватися. Да, і ще одна рідкость — це те, що він попався за день. Це теж дуже рідкий случай для такої риби, як сом. У мене таке почти не було. Один, один раз тільки було, що один гарний сом був у мене за день. Все, друзі, всім пока, всім гарного дня.